Розміщуючи кошти в банку, передусім ви не можете знати, чи банк є проблемним, тому що це банківська таємниця. Проблеми в банку можуть бути різного характеру. Наприклад, є ознаки, за якими ви можете підозрювати, що банк є проблемним. Це суттєва затримка платежів чи затримка повернення депозиту. Але іноді ознак неплатоспроможності банку немає, але може виявитися, що він порушує певні норми законодавства, за що може бути ліквідованим. Наприклад, систематично подає або оприлюднює недостовірну інформацію або звітність з метою приховування реального фінансового стану банку. Рішення про віднесення банку до категорії проблемних виносить Національний банк України у порядку, передбаченому законом України про банки і банківську діяльність, а також нормативно-правовими актами Національного банку України. Протягом ста двадцяти днів з дати визнання його проблемним банк має можливість виправити ситуацію, але якщо це не вдається, Національний банк України ухвалює рішення або про віднесення банку до категорії неплатоспроможних, або одразу про відкликання банківської ліцензії і ліквідацію банку. І у цих випадках вже повноцінно в гру вступає Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Така інформація вже не є банківською таємницею, і відповідна інформація буде розміщена на сайті фонду, у газетах «Урядовий кур'єр» та «Голос України».